Цей фрагмент Євангелія – це частина навчання Ісуса з нагірної проповіді. Дуже важливі слова, які говорить Ісус до своїх учнів, ким Він їх бачить, якими Він їх бачить. Говорить ці дві важливі речі, що ви є сіллю землі і ви є світлом для світу. В першій частині це сіль землі. Сіль, якщо без їжі, сама сіль, вона не має сенсу. Взагалі знаємо, що сіль має дві функції – це давати смак і зберігати від зіпсуття, тобто консервувати продукт. В першу чергу це для нас це є смак. Сіль дає смак. І якщо, наприклад, жінка приготує добру вечерю, дасть туди в ту страву найкращі продукти, вони можуть бути дуже дорогими, але якщо не дасть туди солі чи інших якихось приправ, то чоловік прийде з роботи і скаже: ти що, їсти не знаєш варити? Але там можуть бути дуже дорогі продукти, а сіль дуже дешева відносно, якби в порівнянні з цими продуктами. Але скаже, це не смачне, не вмієш готувати. Дорогі, так і в нашому житті сіль, якщо переводимо це на наше духовне життя, можна виконувати свої обов'язки, можна працювати, можна робити, робити щось в житті, але якщо в цьому не буде цієї солі, скажімо, що це ці Божі чесноти, віра, надія і любов, а особливо цієї приправи любові, якщо це буде зроблено без любові, хоча назовні буде здаватися, ніби все добре, ніби добрі речі можемо робити, але якщо там не буде цієї любові, то це не буде смачним. То так само людина інша прийде і скаже тобі, для чого ти це робиш? Це не має користі, це не має, не має смаку. Але в першу чергу теж для самої людини може стати життя, може стати несмачним, стати таким без смаку. А ми це скажемо іншим словом, що життя стає тягарем для людини. Виконувати обов'язки, робити, працювати, заробляти, здобувати. Але в одному моменті людина приходить до такого висновку, що все є тягарем, все важко, все якимось таким, здається, нецікавим, непотрібним, задає запитання, а для чого це все?
Якщо там немає сенсу, тобто немає любові, яка надає сенс цьому всьому нашому життю, то людина каже, це тягар. Задаймо собі запитання, в першу чергу, самі для себе дати відповідь, чи для мене життя є смачним, тобто, чи я бачу сенс в цьому житті. Якщо не бачу, то де я шукаю цей сенс? Чи я знаходжу його в Богові, чи, чи отримую від Бога благословіння, якби, чи приймаю це благословіння, Його любов для того, щоб радіти цим життям, навіть посеред різних страждань, навіть посеред випробувань, посеред війни і всіх інших труднощів, які ми проживаємо в житті. Коли Ісус говорив ці слова, то це не було найкраще, найкращий період в їхньому житті. Вони були під окупацією, були переслідування, була несправедливість так само, було страждання, була бідність і так далі. Але Ісус говорить до учнів, але ви будьте сіллю землі, ви будьте світлом для світу. І якраз це є те завдання, те покликання, яке кожен із нас отримав. Не тоді, коли все в цьому світі здається таким дуже легким і добрим, ідеальним, тоді свідчити. Але якраз тоді, якраз в цьому періоді, в якому ми живемо, тоді ми можемо побачити, наскільки ми є, маємо цю ідентичність християнина, наскільки ми свідчимо про Христа, наскільки в цьому світі, в нашій країні, коли є важко, чи можемо ми свідчити про Христа, чи ми про Нього свідчимо. Якщо для нас самих життя не буде смачним в такому переносному значенні, якби в духовному теж, то для інших тим більше. Інших ми теж будемо обтяжувати, для інших будемо ставати тягарем. Подивімося на своє життя через ці слова, де Ісус говорить: Ти є сіллю землі, ти є відповідальний за своє життя, відповідальний за цей світ, який Бог доручає в наші руки. Ти є світлом для світу. Щоб ми не чекали, що інші повинні змінювати цей світ, що інші повинні бути світлом в цьому світі, де є так багато темряви. Але не чекаючи цього, самим бути світлом, самим бути сіллю землі. Нехай Дух Святий, якого Ми постійно просимо свято зіслання Святого Духа, ми святкували, але щоб це не було так, що свято пройшло і Дух Святий залишився десь там, в минулому, в прошлому тижні, в неділі зіслання Святого Духа. Але щоб Він нас оживляв, щоб Він оживляв нашу віру, щоб Він нам давав сили бути світлом для цього світу і бути сіллю землі. Амінь.